Всім привіт, це Тарас на огляді е- крісло для ванни та душа Aquatec Ocean V I P X L. Це вживаний інвалідний, <laughs> інвалідний візок. Це е, вживане крісло. Е, також є функція з санітарного крісла. Е, тут є такий знизу горщик, все вам буду показувати. Е, все в ньому, звісно, що працює. Е, регулюється кут нахилу. Зараз трішки по параметрах. Ширина сидіння п'ятдесят сантиметрів, між підлокітниками відстань п'ятдесят п'ять сантиметрів, загальна ширина, це буде якраз по цих краях підлокітників, шістдесят чотири, глибина сидіння сорок вісім, висота спинки сорок дев'ять, а, до підлоги відстань п'ятдесят чотири, але якщо зняти ось цю накладку, то буде п'ятдесят два. Довжина з підніжками сто два сантиметри і довжина без підніжок сімдесят п'ять. Важить він двадцять чотири кілограми і навантаження витримує до ста п'ятдесяти кілограмів. А на наклейці пише для користування від сорока до ста п'ятдесяти кілограмів. Ем, так. Підніжки. Дивіться, підніжки знімаються. Тут от є такий фіксатор, виймаєте і регулюєте потрібну висоту. Є такі от ремені проти зісковзування, зроблений з матеріалу якийсь, на якийсь пластик такий. А далі колеса. А, всі вони, звісно, що блокуються. Легше блокувати ногою. Одне в нас колесо ось тут заднє, воно блокується. От в одній позиції, але воно трошки отак типу їздить. Я не знаю, для чого це задумано. Тобто синє у нас не їздить. Е, так. Регулювати кут нахилу. Дивіться, ось тут зажимаємо і от вже в такій напівлежачій позиції. Є в нас от такий фіксатор боковий. Це для прикладу, якщо треба зафіксувати а, руку, його можна переставляти на лівий бік. А, він також знімається, зроблений з такого м'якого матеріалу. Підголівник у нас регулюється по глибині, ось бачите. Також по висоті, ось тут.
Так, треба зняти. Хоп. Дивіться. Зверху матеріал м'який. Я не знаю навіть, що це за матеріал такий. Але легко він точно, він точно легко миється. Ця кришка знімається. І у нас, наприклад, якщо людина сходила до туалету, позаду, отак, бачите, воно тут виймається однією рукою. Це незручно робити. Звісно, що це не під таким кутом, тому що воно все вилізе. Е, має бути рівно стояти. Оп, все назад. Е, спинка ця знімається, вона, дивіться, е, її варто лише попрати, скажу чесно. І це у нас от також ця накладочка знімається. Хоп. І, наприклад, ну це вже зверху. Це від, від цього. Е, що ще? Е, підлокітники відкидаються. Є ось, бачите, такі вони десь місцями вимазані, десь якісь царапини, але загалом все працює, все робоче. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.